Про обстріл я дізнався, коли сам розпочався візит президента Зеленського до Варшави. Це був акорд, який показав, що польсько-українська безпекова угода має ще більший сенс.
Tym bardziej umowa o bezpieczeństwie polsko-ukraińska ma sens, że ta,
До цієї війни неможливо звикнути.
do tej wojny nie da się przyzwyczaić.
Коли спілкуєшся із людьми на Заході, іноді складається враження, що комусь здається, ніби до цієї війни можна звикнути.
Jeżeli się rozmawia z ludźmi na Zachodzie, to czasami jakby trochę przyzwyczaić. Atak na szpitale z
Напад на лікарні в понеділок був сигналом, до цього неможливо звикнути. Україна має отримати посилену військову допомогу.
straszne.
Я думаю, що Путін, звичайно, хоче всіх залякати. Це акція залякування світу перед самітом НАТО, удар по суто цивільних об'єктах в Україні, але в якості акомпанементу до цього використовувався Віктор Орбан. Зауважимо, що після візитів Орбан дав інтерв'ю німецькій пресі, яким лякав людей. Він сказав саме те, чого очікував Путін.
Dokładnie to, czego oczekiwano.
Ну, він сказав, що ви побачите, що станеться найближчими місяцями. Це буде жахливо, навіть уявити важко. Щось таке він говорив у цьому інтерв'ю, і це оповідки прямо з Кремля.
I to było w jednej orkiestrze z tymi
Найгірші місяці, і це прозвучало в одному оркестрі з атаками, отже, елемент страху тут був дуже сильний.
Jest jeden wątek w tym pani pytaniu, który chciałbym rozwinąć. To znaczy ja nie przyjmuję do wiadomości, że
Але у вашому запитанні є один момент, який я хотів би розширити. Я категорично не визнаю, що санкції не працюють.
po prostu sankcje są taką,
Ну, давайте зробимо таку інтелектуальну вправу, уявимо собі, що санкцій немає.
żeby je cały czas ulepszać, bo druga strona cały czas
Світ без санкцій проти Росії точно був би гіршим, тобто ті санкції, які є, працюють, хоча вони і не ідеальні.
działają, mówią, że działają. Jeżeli widzimy, że wciąż są dostarczane komponenty z Zachodu, to trzeba na to nakładać sankcje.
Специфіка санкцій полягає в тому, що вони десь ефективні, а десь ні, їх потрібно постійно вдосконалювати, адже інша сторона постійно намагається їх обійти.
Instytucje europejskie, tam kilka pakietów sankcyjnych było czternaście. One cały czas pracują nad tym, żeby te sankcje Przeczytałem kilka prac naukowych, nauczyć, jak to działa.
Я прочитав уже кілька наукових праць, щоб дізнатися, як це працює. Усі значні санкції, накладені на злочинні тоталітарні режими, мали ту характеристику, що режими поводили себе як вірус.
Duże sankcje miały tą charakterystykę, że reżim jest jak reżim zbrodniczy, totalitarny, zachowuje się jak wirus, to znaczy przygotowuje do nowych,
Вірус готується до нових видів ліків, до винаходів медицини. А санкції – це і є ліки. Росіяни вчаться з ними поводитися. Ми повинні пильнувати, щоб їм не вдавалося обходити обмеження. Гра в санкції завжди саме про це.
nie sankcje są tym
Якщо ми бачимо, що комплектуючі досі постачаються із Заходу, потрібно це блокувати.
żeby ich nie obchodzili.
Цих санкційних пакетів вже було чотирнадцять, і європейські інституції постійно працюють над їхнім удосконаленням.
Zabawa w Ale na pewno świat bez sankcji przeciw Rosji będzie gorszy.
Мистецтво полягає в тому, щоб виявляти слабкі місця і дотискати, дотискати, дотискати.
To znaczy te sankcje, które są, działają, nie są doskonałe, nie widzimy, gdzie Rosjanie je omijają i żeby łapać te miejsca.
Але система санкцій така, що весь час потрібно докручувати. Це неможливо зробити один раз, особливо у випадку такої великої країни, як Росія.
Ale system sankcji jest taki, że cały czas trzeba jeden.
Я не довіряв йому ані на мить. Деякі люди говорили, а може це, а може те.
Które jemu się
Мені було одразу зрозуміло, що Орбан грає якусь роль, яку він вірить.
parę razy zagrał w historii
В історії Угорщини це вже траплялося, наприклад, як це сталося під час Другої світової війни із Мілошем Горті, тодішнім угорським лідером.
wojny światowej Horthyego. Który zresztą też miał bardzo historię, bo Horthy miał ładną kartę potem de facto poszedł na
У нього також була дуже гарна історія, як і в Орбана, гарна історична карта, але він все зіпсував, бо почав співпрацю із німцями і де-факто занурив Угорщину у серію нещасть.
krążył Węgry w nieszczęście.
Для мене Орбан – це такий самий новий Горті, який шукає порозуміння, розраховує на власну спритність, працює проти західного світу.
Orban jest nowym Horthy. Szuka tego porozumienia, liczy na jakiś spryt, działa przeciwko zachodniemu światu, ale w tej konkretnej sytuacji ewidentnie użycie propagandowe.
В цій конкретній ситуації він явно попрацював у пропагандистських цілях. Погляньмо, що він зробив. Поїхав до Москви і робив там вигляд, ніби він президент Європейської ради, тобто ніби він виступає від імені усієї Європи.
Bo proszę zobaczyć, co on robił. On pojechał do Moskwy, w Moskwie udawał, jakby był
Коли це не вдалося, він почав прикидатися представником України, бо перед цим був в Україні, щоб виглядало так, ніби він приніс якусь пропозицію з України просто на тарілочці Путіну. Це також не спрацювало, і нарешті він почав давати інтерв'ю, в яких почав лякати людей, як робить це Путін. Така історія. Очевидно, що він частина цього російського оркестру. Путін виразно відчуває, або краще сказати, бачить, бо він аналізує ситуацію.
Że się nie udała
Напевно, говорити, що відчуває безсердечна людина, буде неправильним. Тож він бачить, що харківський наступ провалився в тому сенсі, що українці отримали західну зброю, боєприпаси і здатність вражати цілі в Росії.
Już nie mówię zdobyć Charkowa, nie są w stanie efektywnie atakować Charkowa.
Росіяни не в стані повноцінно атакувати Харків, якщо говорити з їхньої точки зору, вони цього не можуть. Я вже не кажу про здобуття Харкова, вони не в змозі ефективно взяти Харків. Харківський наступ провалився, принаймні так виглядає наразі.
Charków. Także to, co było zaplanowane na ten rok,
Вже фактично середина липня, шансів підкорити Харків цього року немає, тож те, що було заплановано на цей рік, закінчилося незначним прогресом на фронті. Це російське просування, звісно, небезпечно, але по факту воно відбувається у темпі равлика, можна сказати, равликовими крочками, потроху, кілометр за кілометром. Це небезпечно, бо як результат виснажує Україну, але завоювати Україну таким чином, звісно, неможливо, тому що завойовувати треба було б років сто, тож їм потрібно щось інше. А наразі вони ухвалили цей метод равлика, і він в дечому працює, хоча й не дає шансів досягти стратегічних чи середньострокових цілей.
zaczyna zastraszać, szczególnie w kontekście szczytu NATO.
Особливо це очевидно в контексті саміту НАТО. З цієї точки зору відповідь Байдена була хорошою, хоча я вважаю, що українці мали б отримати більше.
Więcej.
Вони повинні отримати чітку обіцянку відкриття НАТО і початку переговорів, конкретні програми вступу. Зараз цього немає, але для України є кілька хороших обіцянок. Що ж, на жаль, це тільки половина бажаного. Особисто я не зовсім задоволений, бо бачу, як наслідки впливають на Путіна. Захід мав би бути послідовнішим, адже тільки так можна ефективно відсувати Путіна.
Musi mieć
Миротворча місія Орбана, звичайно, є пасткою, не думаю, що хтось сприйняв це серйозно. Це маскарад, який провалився. Простого способу тут немає, тому що Орбан робить це спритно, хоча водночас і неефективно. Він робить це розумно в тому сенсі, що їде і прикидається, ніхто не сприймає це всерйоз, а у внутрішньому спілкуванні він каже, ви ж розумієте, що я був не від вашого імені. Особисто я думаю, що перечекати Орбана реальніше і, на щастя, нинішня європейська система така, що Орбан на неї не дуже то й впливає. Я передав інформацію від імені нашого прем'єр-міністра, що ми можемо прийняти частину дітей. Я знаходжуся на зв'язку із Міністерством охорони здоров'я, а воно, у своєю чергу, із лікарнями, які могли б прийняти хворих дітей. Також у нас на місці є група лікарів, які могли б перевезти дітлахів.
Teraz jest pytanie, czy dzieciaki chcą naprawdę przyjechać i czy ich rodzice chcą.
Тепер питання в тому, чи дійсно діти схочуть приїхати, чи погодяться на це їхні батьки. Перевезти хвору дитину не така вже й легка справа. Тож наразі ми чекаємо на відповіді. Якщо ні, допоможемо іншими способами.
Grupa lekarzy, specjalny zespół lekarzy, którzy pomagają w sytuacji.
Але я хотів би принагідно зазначити, що є група лікарів, спеціальна команда, яка допомагає у кризових ситуаціях. Ця команда підпорядковується безпосередньо прем'єр-міністру, і я працюю з ними в офісі прем'єра.
Сьогодні вони на місці в Україні проводять операції. А це чергова із кількох десятків виконаних ними спеціальних точечних цільових місій.
Lekarzy, którzy w gruncie rzeczy, chociaż są powołani do różnych
Це група спецлікарів, покликаних вирішувати різні екстраординарні ситуації.
no to dziewięć sytuacją
У сьогоднішніх реаліях дев'ять із десяти – це українські проблеми. Вважаю важливим розповісти про них, тому що багато людей про них не знають. Вони вже десятки разів їздили в Україну, возили специфічне спеціальне обладнання.
Wiozą sprzęt specyficzny, specjalny.
Вони привозять тільки те обладнання, яке особливо необхідне в тій чи іншій лікарні, наприклад, обладнання для операційних, медичну техніку для реанімації.
Zawożą tylko szczególnie potrzebne w danej przykładowo wyposażenie sali operacyjnej.
На додачу вони залишаються фізично і роблять ці операції, надають медичну допомогу якийсь час, зазвичай декілька тижнів.
Plus zostają prowadzą operacje, udzielają pomocy. Mamy taki zespół, on jest dzisiaj
У нас є така команда, і сьогодні вона в Україні. У разі потреби вони зможуть підтримати перевезення дітей.
może w razie czego
Цю інформацію було передано до відповідних органів влади України.
przekazane zostało
Do
Це не так просто. Мені подобаються такі відповіді, де я можу сказати, чи щось просто, чи ні. Так от це не просто.
państwa, jak to się teraz mówi, globalnego południa.
Більшість країн, які є в ООН, це, як зараз кажуть, країни глобального півдня. Часто маленькі країни, які так чи інакше залежать від Росії, не розуміють умов, в яких вона діє.
Agresja działa. Także tutaj przede wszystkim ja uważam, to, co można zrobić, jeżeli chodzi o O N Z, wzmocnić
Тож тут, я вважаю, перш за все потрібно зробити все можливе, коли справа доходить до ООН, а саме посилити серйозне ставлення до організацій з боку західних партнерів ЄС, тощо.
poważne traktowanie
Ми маємо знову побачити в ООН платформу, на якій ми можемо досягати своїх цілей, тому що іноді я відчуваю, що всі здалися, опустили руки, тільки час від часу ставлять питання, як викинути Росію.
tak żeby zobaczyć organizację, w tej organizacji miejsce,
Czasem zadają tylko, od czasu do czasu zadają tylko pytanie, jak wyrzucić Rosję. Rosji się po prostu
А коли розуміють, що Росію не можна просто викинути, опускають руки.
potem opuszczamy ręce.
Я думаю, що наша велика робота полягає в тому, щоб працювати з меншими країнами, а також із важливими країнами Півдня.
Ja myślę, że naszą wielką robotą jest praca z mniejszymi państwami oraz z ważnymi państwami.
Я з жахом дивився, як прем'єр-міністр Індії Моді поїхав із візитом до Москви. Це було м, дуже дивно.